До кінця вересня у Чернівецькій міській раді може з'явитись новий депутат. Обранці проголосували за дострокове припинення повноважень свого колеги, який нині служить у війську. Подробиці знає Антоніна Фігель.
У сесійній залі нині аншлаг. Практично всі міські обранці зібрались на засідання. Серед них і ті, що після повномасштабного вторгнення стали до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Серед питань порядку денного – складання депутатських повноважень.
Між службою в армії і політику, політикою я для себе зробив вибір. Не можу бути присутній на сесіях. Я зараз знаходжуся в прикордонній службі України, тому припинив сьогодні повноваження.
Заяву Віталія Михайлішина його колеги підтримали одноголосно – тридцять п'ять голосів за. Лідер партії команда Михайлішина розповів, чому прийняв для себе таке рішення і зробив вибір на користь служби у війську.
Планую в першу чергу повернутися в свою частину і робити все для того, щоб була найшвидша перемога. Про це я вже думав давно, і у мене не було часу, не було можливості вирватися для того, щоб бути присутнім на сесії.
Згідно із законодавством, його замінить наступний представник у списку партії.
Зайде слідуючий депутат, я впевнений, що це буде дівчина, жінка, яка буде е, працювати на благо нашого міста. Дуже хочеться, щоб міська рада працювала саме на перемогу, на благо нашої країни.
Поки територіально-виборча комісія не ухвалить відповідного рішення, Віталій Михайлішин залишається міським обранцем.
Після рішення сесії, як воно буде вже підписано міським головою, подається звернення до територіальної виборчої комісії, потім вже потрібно, щоб зібралася комісія, проголосували, зняли з мене статус депутата і була вже слідуча кандидатура, яку затверджує знову ж територіальна виборча комісія і буде приймати присягу вже. Я думаю, що на протязі місяця, я дуже в цьому впевнений і дуже цього хочу, щоб до кінця вересня вже був вже депутат, який буде представляти команду Михайлішина в міській раді.
Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.